Всім привітики, мої улюблені глядачі! Давно не знімала е, відосиків, ну, неділі три назад е, хворіла, і зараз якось ніс у мене ще й досі е, таке, як гайморит. Але хочеться, хочеться, вже температури немає, я вирішила відзняти, як я нафарбовуюся. Тим паче мені треба відзняти відео ще розпаковочка iHerb. І е, почнемо. Е, що мені для цього треба буде? Ось е, мої помічники, е, все те, що мені треба для гарного макіяжику. Ну і, звичайно, без Маші. Куди ж без Машеньки? Вона е, любить дуже. Е, зараз, як настали холоди, вона тулиться до нас, вона завжди е, тут з нами, тому почнемо і так, зараз я трохи відключу, відключу інтернет ангели. Так, все, відключила інтернет, а то там тіктоки пливуть. Ну, почнемо. Почнемо з того, що обов'язково зараз я використовую консилер. Консилер цей гарний, про консилер, мені він дуже подобається, і це я купила його на iHerb. Тут ось така, як пензличок такий, отак беру. Ну і під очима. Ставлю його сюди. Це моє улюблене дзеркальце. Також мені е, потрібен буде ось такий, е, як б'юті-блендер. Я завчасно його помочила водою, ну, щоб гарно розповсюджувався у нас консилер і тональний крем, якраз таки треба обов'язково його змочити. І пори будуть заповнюватись так, ось так. Тепер, що мені потрібно? Ну, тут трошки. Ну, або ще я беру мій улюблений тональний крем. Зараз у мене улюблений тональний крем – це отакий бібішка від Ліренe. Він мені подобається. Ну, може, комусь там інші подобаються кремчики, заморські, як говорили, Холіка-Холіка непогані. А мені подобається саме цей. Саме цей бібішний, я іноді отут розповсюджую. Але зараз у нас гарно кремчик, консилер ліг, тому я не беру іншого. Так, тепер що, що беру? Е, також, також я не обходжуся без е, тіней. Тіні у мене ось такі. Це раніше я їх купила в Аврорі, і вони мене, ну, влаштовують. Уже немає у нас такого поросячого розового. Він мені дуже подобався, як підложка під тіні. Потім я накривала оцею блистючечкою. Зараз покажу вам, які вони Бачите, також отака блистючечка і ось така. Зараз вам покажу. І вони непогано розповсюджувались, і іноді я саме використовувала під оці. Тепер, тепер, що я вам скажу? Дуже мені подобається, ну, такий колір, ось такий, дивіться, коричневий. Але я його дуже рідко наношу, тому що, ну, якось мені більше такий не, не дуже яскравий макіяжик подобався. Ну, а зараз так пояскравіше нанесу. Тепер, тепер ось такий, як оранжевий, але він, ну, не такий оранжевий, а більш такий яскравіше коричневатий. Ну і тяну вверх, щоб був у нас як лисичкин погляд. Так, і тепер вибираю ось оце. Він такий переливається, наношу на серединку. І зразу у нас більш виражений погляд стає. Так, ось так тінюшечки я нанесла. Мені влаштовує оця палеточка, тут основні кольори коричневі, як я люблю. Так, тепер, куди ж без контурінга? Ну, раніше я е, особливо не звертала на контурінг. Лице у мене таке е, округле, тому обов'язково треба якось його підтушувати. Беру палеточку від Patricia Ledo, отут я наношу зверху, також наношу на ніс, отут наношу. Що таке делікатне сяєння. Беру ось оцю і на вилиці, і отут. Ну, ще дівчата наносять, у кого чолок нема, отут. Тут, щоб теж було таке, як округле обличчя. Бачите? Мені подобається. Дуже подобається. Тепер, тепер, що треба ще зробити? Обов'язково стрілочки. Мої улюблені стрілочки. Зараз я переставлю сюди. Так.
Дивіться, які стрілочки. Шикарні стрілочки вийшли. Тепер, мої любі, обов'язково туш. Ну, на роботу я не завжди туш використовую. Sexy Black. Sexy Black від Лівеста. Алікс Авієн. Це марочка у нас французька з турецьким корінням. Так, наношу і на цю. Я не завжди використовую туш, але завжди використовую стрілочки. Без них, ну, вже мене навіть питали, а де стрілочки? Де? Де? Ти захворіла? Ось так. Ось такі стрілочки. Тепер, щоб вуста у нас були рівномірно нафарбовані, треба їх вирівняти. Ось дивіться, вже зовсім небагато, оце і все, що в мене залишилось. Але ще там отак буде і можна буде використовувати. Так, вуста. Все. Тепер можна наносити помадку. Е, цей раз буде у мене помадка від Farmasi. Ось такий колір. Так. Такий колір помадки, але я забула нанести ось такий олівчик. Від Eveline, мені він дуже подобається. І іноді я його наношу. Ось такий колір помади дуже гарний. Ось такий макіяжик. Такий делікатний макіяжик. І куди ж без оцього класного аромату. Зараз зима, і я використовую Tom Ford. О, аромат просто неземний, такий вишня, така вишня, як смокі, мені навіть е, кажеться. Ну і, ну, як ото кажуть, у кого кажеться, треба креститися. Ну, ми не будемо цього. Тепер я ось так. А волосся, я чесно вам розкрию секрет. Обов'язково використовую масочку від Unice. Мені вона дуже подобається. Я не наношу її надовго. Масочка з манго. Я вам ставлю його в відео.
Просто, просто офігезна. Є там ще з авокадо, а я якось люблю з манго. І ось саме з манго я вам рекомендую. А ми з Машенькою з вами прощаємось, але ненадовго. Далі буде відосики від iHerb. Розпаковочка. Цілую, люблю, ваша Людмила.